Ну, тут дуже все просто. Ще там в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому годах я е, багато разів їздив і на Чонгар, там, і, і в Каланчак. Там стояло наш, наше військо, а там було е, ну, точно заміновано, стояли там їжі, е, якісь бетонні спорудження були. Але з приходом, так, влада змінилася, і цього всього там не стало. Ста-, були якісь там підрозділи на адміністративній межі з Кримом, але їх було дуже мало. Скажімо так, одна або там, здається, одна бригада стояла на полігоні, по якій відразу росіяни ударили. Це, ну, п'ятдесят дев'ята бригада для кожного херсонця дуже легендарна і рідна, тому що саме п'ятдесят дев'ята бригада кілька днів стримувала росіян, і вони не, не могли, скажімо так, перейти Дніпро, або заходили, їх розбивали, і ну, якби виходили, так би мовити. І більше нічого не відомо, і, скажімо, ну, щоб, щоб ще якісь там стояло військо. І для нас, для всіх було дуже дивно, що вже там в обід росіяни були, були під Херсоном, в Каховці. Звичайно, я, я не можу сказати, що там зрада, не зрада, але це от така от, мабуть, позиція була влади. Чомусь вони так... І, ну, і військові жалілися, що вони не могли нічого робити. За три дні тільки почали щось робити. До цього їм не давали такої можливості. Ну, я можу сказати, що переважна більшість вважає, що в перші дні на, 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 нас, влада нас кинула. Далі, далі там, скажімо, якийсь був час, коли владі довіряли, але це був, скажімо так, не, не дуже довгий час, і, може, там вже влітку люди дуже негативно. Зараз взагалі я, я не знаю жодного чоловіка, окрім там якихось партійців, хто підтримав би владу, тому що люди постійно стикаються з проблемами. Місцева влада, там, військова адміністрація, міська, там, обласна, вони намагаються щось робити, і я б не сказав, що вони працюють погано, але, ну, скажімо так, питань теж дуже багато у людей. До них, чому вони роблять так, а не, не по-іншому, як їм здається. Тому от в Херсоні можу сказати точно, що єдиний телемарафон цей не дивляться, тому що вважають, що це все брехня. Коли тобі там розповідають одне, а ти в місті бачиш інше, ти ну, ну, ну раз перевірив, другий перевірив, а далі все. Ну, скажімо так, телебачення, яке, яке, скажімо, підтримує владу, воно не, не користується, ну, я не скажу взагалі, хтось може і дивиться якісь новини, але масово люди не сприймають того, що кажуть. Ну, Сальдо, він завжди був так, такий проросійський, там, і Дуже, дуже хитра людина, ще там, ну, скажімо, там в дванадцятому, я в дванадцятому році прийшов працювати в ЗМІ, в дванадцятому році ще, ще там про, про нього писали, а він навіть не реагував на, на все це, він казав, що нехай пишуть, мені теж, ну, там, він там свою справу робив, там, ну, заробляв гроші з, з бюджету. Саме Сальдо, він дуже хитрий, він намагався під кожного підстроюватися, такий лицемір був. Я знайом з ним, але я так скажу, що я не, ну, ні, ніколи не намагався там вступати з ним в якийсь контакт. Там. Сальдо очікували. От і, і коли там в перший день а, вийшло відео, де він там зі Стремоусовим сидів на якійсь там нараді спасіння Херсонщини, як вони там називали, а, а потім вже тринадцятого березня він біля е, парк Слави, там Вічний вогонь, то там щось якийсь мітинг проводили росіяни. Їх там було дуже мало, але він був серед тих людей. То, звичайно, ну, Сальдо, як йому дали кликуху в Києві, да, там, коли йому по лбу виписали леща, то чмошником його, ну, в народі он, його називають, переважну більшість називають не Сальдо, а чмошник. Я був на прес-конференції, на яку запросили транспортники. Там, ну, в общем, було питання, здається, що не помиляюся, з одної з автостанцій, і одесит, одеська фірма, там, і проти них, ну, і хотіли, я так розумію, рідануть у них цей, цей бізнес, так, так би сказати. І вони запросили журналістів розповісти про ситуацію. Потім прийшов Стремоусов, там чоловік двадцять з ним було спортсменів, там, ну, зараз тітушка служить, але мені вже не хочеться їх тітушками називати. Ну, скажімо так, от, криміналітету кілька чоловік з ним було. І от вони намагалися зайти на прес-конференцію, і їм, скажімо, не дозволяли цього зробити. Сказали, що це лише для журналістів, а не для того, що там устраивать цирк, там, кипіш. І вони не знайшли нічого кращого, ніж вибити скло над, над дверями і зробити кілька пострілів. Ну, типу залякати, я не знаю, що вони хотіли. вісімнадцятий, здається, або сімнадцятий рік. Ну, Стремоусов був там як організатор, а я один там з, здається, п'яти чи шести чоловік, які теж написали заяву, як потерпілі. Суди йшли, вони там заарештували двох кримінальних авторитетів, які стріляли саме. А Стремоусова сошло з рук, і, і навіть там, ну, було відео, де він сам розповідає, де він дає команди, там заходьте, все, йдемо. Але на той час Стремоусова використовували, скажімо, майже всі при владі, там, він на цьому заробляв мабуть, хороші чи добрі гроші. І тому, ну, його так, і, скажімо, не чіпали. Плюс він був партієць Киви, а Кива – це поліція, і питання там, я так розумію, що вирішувалося на рівні, можливо, навіть Авакова, я не знаю. Два місяці я їздив в Херсонському напрямку до військових знімати, і я їздив на два-три дні переважно. І то, коли повертався в Одесу, я набирав своїх там знайомих чи яких там родичів, які ще залишалися. Я кажу, я бачу, <laughs> не, не кажи, що вас не звільняють. Я говорю, я бачу все, що, що, що робиться в цьому напрямку, так що все, все добре. Так, військові, ну, щоденно намагалися, були попитки, які там, ну, не вдавалося, так, та, там. Але, скажу так, одного дня я от був як в двадцять восьмій бригаді, це теж, да, одеська бригада, нас, нам дозволили бути на нулі і в одному із підрозділів. І ми тільки приїхали, нам командир каже, зараз приїде танк, приїдуть Б М П, танчик постріляє по їхнім позиціям, а ми, а ми потім пойдемо, їх доб'ємо, розоб'ємо. Ну, вони так постійно робили, і, і одних розоб'ють, там, росіяни інші кидають. Ну, це їхня була робота. І запускають, поки чекали там бронетехніку, запустили дрон, дрончик каже, їх немає, я не бачу. Ну, подумали, може вони там на, на втору позицію перейшли, давай там запустили ще більший дрон, такий великий. Політали, ніде їх нема, бачать, там міст е, е, підірваний, давай е, телефонувати сусідам своїм, іншим підрозділам, у них така ж сама ситуація. І це було дев'ятого листопада. І я вже в той час зрозумів, що я, я, можливо, зробив останній постріл з танка перед звільненням міста, бо росіян вже не стало. І вже коли цього дев'ятого числа повернувся в Одесу, я вже там своїм колегам, дівчатам казав, що от така ситуація, <laughs> що, похоже, Херсон звільнили, ну, вже майже звільнили. одинадцятого листопада це вже такий був свято для всіх херсонців.